Щодо так званої третьої сили харківського Металіста, слід відмітити, що цієї зими е, масових міграцій аргентинських та бразильських футболістів до цього харківського клубу не було. Ну, лише Марлос і все, більше нікого. Але знаєте, що тривожить? Команда надалі не купляє українців. Це проблема, бо хто ж буде в чемпіонаті грати? Пшеничних, Валяєв? Вони вже, їм вже по тридцять з чимось років. Чи вони знову ж когось будуть натуралізовувати? Цікаво, хто наступний? Треба буде глянути, хто там вже про-, е, зіграв п'ять років. Але знаєте, в чому проблема? Все-таки проблема в тому, що українські футболісти занадто дорогі. Коли пан Демінський каже, що Голодюка продасть Металісту і за п'ятнадцять мільйонів, е, доларів, е, нормальна людина скаже «Уху». Бо все-таки, як може він стільки коштувати? Або ж, наприклад, як можна змагатися з Шахтарем, якого набагато більше капіталу для купівлі тих же футболістів? Шахтар ро-, робить розумно, поскупляв собі всіх молодих, е, талантів українських і що, маринує їх в Маріуполі чи ще десь інакше. Тому ж, е, Металіст, ну, ніяк собі не може дозволити купити то, е, навіть Голодюка чи ж бо зі Шахтаря якогось перспективного футболіста, наприклад, Бутка, тому що він же на контракті в Шахтарі, а Голодюк в Карпатах. І задешево ці клуби не віддадуть жодного українця Металістові. Тому про-, е, надалі не знаю, яка станеться ситуація з Металістом, тому що це дуже сильно може їм зашкодити в чемпіонаті. Ну хто ж буде грати? Як ми бачимо в Єврокубках, команда дуже успішно стартувала. Все-таки перемогти Зальцбург чотири нуль на виїзді, е, не гравши два-три місяці, круто, погодьтеся. Але, як бачимо, за допомогою кого це відбулося? За допомогою одного українця і десяти, е, латиносів. Ну, можливо, не латиносів, ще Папа Гує, але то вже таке.
Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. I'm sick aside without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry. I was waiting on a different story. And this time I'm mistaken for handing you a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom of every bottle. These five words in my head scream, are we having fun yet? Yeah, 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 no, no, yeah, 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 no, no. It's not like you didn't know that. I said I love you and I swear I still do. And it must have been so bad, 'cause living with me must have damn near killed you. And this is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am.
Знаєте що, я хочу відмітити транспортну політику Таврії. Ну це ж просто шикарно, яких вони футболістів запрошують. Абдул Рахіт, блін. Абдул Фахід, блін. Абдул Фахід Афолабі, здається правильно. І Мохамед Гуї Олію. Ні, Алію. Так, так, саме він. Хм. Напевно, українські коментатори довго проклинатимуть цих футболістів. Не кожен зможе вимовити правильно їхні прізвище. А знаєте, кому слід сказати дякую за це? Так, так, саме панові Селюкові, який прийшов в Таврію і тепер завозить туди всяких африканських футболістів з чорного контин... континенту.
Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing.
Ха-ха, капець. Щойно зайшов на сайт один футбольний, не буду давати їм рекламу поки що, хай платять гроші, ну це таке. І побачив, що київський Арсенал орендував гравця ін... Ой, не Інтера, а Мілану, так, Мілану, італійського Мілану. Прикиньте, його звати Домінік Адія, на півроку термін оренди. Цікаво, цікаво. Колись вони хотіли Кафу підписати, теж, до речі, грав в Мілані. А теперка якогось Адію. Можливо, з цього щось навіть і вийде. А тренером клубу із Кіровоградщини, точніше Олександрії, став Буряк. Так, це найбільший невдаха на посту тренера збірної України в двадцять першому столітті. Цікаво, чого нового він принесе цьому маленькому клубові. Побачимо. Тепер поговоримо про батьківщину спагетті та піци. Так, про Італію. Зараз, на мою думку, в цій країні претендують на чемпіонство тільки дві команди – Мілан і Ювентус. В інших постійні спади. Удінезе, Лаціо, про Інтер взагалі мовчу. В останніх п'яти матчах лише одне очко. Здавалось би, команда воскреснула із мертвих, але останнім часом знову вернулася до форми, яку мала на початку сезону.
Amor, tú me Conoces, sabes que te puedo seducir. Amor, no tengas miedo, el día que yo quiera te tendré. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar.
Рубрика «Молоді українські таланти». Сьогодні поговоримо про двох воротарів Львівських Карпат – Ілющенкова та Мисака. На даний момент їх по черзі викликають молодіжну збірну України. Спочатку взимку викликали Мис- Мисака, а тепер в кінці зими Ілющенкова. Я от не розумію, чому їм не дають шансу проявити себе в основі Карпат. Чому Карпати тримають Тлумака та Богатінова? Ці молоді хлопці, на мою думку, мають набагато більший потенціал, ніж вони двоє разом узяті. Шаран, прислухайся до цього. Ульо? Та ти що, серйозно? Ех, на жаль. Щойно мені повідомив кореспондент нашої програми, що довічний контракт е, зі збірною України вклав, уклав Олег Блохін. Так, довічний, тому що скоро кінець світу. І після Євро він надалі залишиться на посту тренера збірної України. Не знаю, чи погано це, чи ні. Краще би взяли Фабіо Капелло. Так, з вами був Рудий Patrick. До побачення. Дивіться нас, ставте лайки.